Ну, от бачите, Трамп про Україну у своїй інаугураційній промові нічого не сказав, лише була коротка фраза, що я завершу війни, які ми не починали. Ну, а Путін вже радіє, ледь там не з такими руками протягнутими до Трампа, біжить, каже, все, давайте, ми готові до зустрічі. Е, чи дуже важливо, от я попередньому гостю ставила це запитання, хочу ще й вам його адресувати, чи важливо те, щоб президент Володимир Зеленський першим зустрівся з Трампом до цієї розмови Трампа, Путіна або їхньої зустрічі? Чи, в принципі, ну, все, що могла Україна, все, що ми хотіли сказати, ми розказали. Я не знаю, що ще ми можемо привести і покласти на стіл Трампу для переговорів.
Ну, дивіться, я не думаю, що відбудеться зустріч Трампа і Зеленського, тому що, в принципі, на превеликий жаль, це стосується України, але в даний момент ми можемо констатувати факт, що команда Зеленського стала нерукопожатною в Сполучених Штатах Америки, і провальний візит Єрмака і все інше, що відбувалося до цього, в принципі, цьому є підтвердженням. Також давайте ми поговоримо з точки зору от тієї теми, яку ви зараз, а навіщо це Путіну і так далі. Розумієте, як Зеленський виглядав після інтерв'ю з Фрідманом, так? Пам'ятаємо цю історію. І що вийшло? Вийшло те, що Зеленський не готовий до переговорів взагалі будь-яких компромісів, лише наматюкав Путіна. А Путін тут такий вийшов, красавчик, каже, а я от ми ж готові, ми ж, ми ж, ми ж за мир во всьому мирі. Розумієте? І це ще один етап, який нам прийдеться прожити. З приводу того, що Трамп, чи буде зустрічатися Трамп з Путіним. На мою думку, ця зустріч рано чи пізно все рівно відбудеться. Тим більше, що вже є дуже багато заяв, де з вчорашнього Путі, Путін хейло багато західних партнерів вже думають, як би то з ним зустрітися. І давайте ми не будемо забувати, що той же самий Марко Рубіо на сьогоднішній день зробив заяву, яка мене дуже сильно насторожила. А заява полягає в тому, що і Україна, і Росія мають піти на компроміси. Отже, таким чином вони зрівняли Україну і Росію, країну-жертву і країну-агресора. Вони вже це зробили. І це ще один етап провальності нашої зовнішньої політики. Ну, ми можемо довго, звичайно, сперечатися, що там Трамп наговорив. Він багато що наговорив, навіть те, що він буде знову боротися проти наркокартелів, хоча сам же в дев'ятнадцятому році е, призупинив визнання е, мексиканських наркокартелів е, терористами та терористичними організаціями. Ну, це він наговорив, але мене насторожує дев'яносто відсотків затримка будь-яких фінансувань, і ми вже проживали таку історію.
На дев'яносто днів ви маєте на увазі, так? Те, що відклали фінансування.
Так, так.
дев'яностоденна е, зупинка цих фінансування. Ми вже проживали цю історію. Ви пам'ятаєте, сім місяців не було допомоги Україні в контексті, навіть я зараз не про гроші, а я зараз про зброю і так далі. А це все теж пов'язано з фінансуваннями. Уявіть собі, де буде лінія фронту. Ну, я можу тільки сказати, риємо окопи в, в, в напрямку Павлограда. Ну, це так, вибачте, за таке, можливо, це не панічні настрої, але це потрібно вже робити. Ну і далі ми можемо зараз також пригадувати всі ті тези, які наговорені тим же самим Трампом, ну, щось на кшталт, там мексиканська затока буде тепер по-другому називатися і так далі. Але він починає знову ж історію торгівельних війн, Мексика, Канада. Да? А ви не пригадуєте, росіяни, торгівельні війни з Україною? Щось таке, нічого, дежавю ніякого нема. От в мене є таке дежавю. І ці всі заяви, вони, звичайно, нами розглядаються крізь призму України, але повірте мені, світ не україноцентричний, і Трамп це є президент Америки, а не України. Тому ця історія нас, звичайно, буде завжди доганяти, бо ми залежимо від допомоги західних партнерів, але давайте все-таки зважати, що він обраний президент США. Розумієте? Ну, я так до цього відношуся. Єдине, що маю велику надію, що наш верховний головнокомандувач, ер ен бе о і ставка Верховного головнокомандувача всі розуміли, що таке зупинка така може бути. Бо неоднозначні були до того заяви Трампа з приводу допомоги Україні. І ми ж, напевно, підготувалися, запас снарядів підготували. Напевно, вже там Де Бе Ер біжить до Камишина зі Сметаніним щодо бракованих мін. Ну, ми ж підготувалися, напевно. Бо якщо ні, то тоді, вибачте, очікуємо стерв'ятників Татарова, які знову будуть вішати будь-які профуки на фронті на кого? На комбатів, на командирів рот, на командирів бригад. Ну, ми вже бачимо перші ластівки, ми не так воювали. Так? Ну, от, от десь приблизно, я, я це все розглядаю саме через цю призму.
Ви сказали, Д Б Р біжить, Д Б Р дійсно біжить, тільки не до Камишина, там до трошки інших людей. Ну, це вже окрема історія, до кого там з обшуками приходили правоохоронці.
Пане Ігоре, ми от за тим, що відбувається в Штатах, трошки, може, не сильно концентруємо увагу на внутрішніх, внутрішніх наших подіях. Мені сподобалось сьогоднішнє ранкове. Співробітники Служби безпеки України затримали головного психіатра Збройних сил, який є заступником голови Центральної виборчої комісії, вирішує питання щодо придатності військових до так, так, придатності військових до проходження служби. Власне, за що затримали? За те, що головний психіатр Зе Се У за час повномасштабної війни збагатився на понад один мільйон доларів. Ну клас, ну коли люди читають подібне, ну всі ж розуміють, що якщо в тебе є три копійки в кишені, можна піти і порішати.
Ну, давайте говорити відверто, цей головний психіатр З С У, що я можу сказати? Ну, чим далі в тил, тим жирніші генерали. Ну, що я ще можу сказати? Ну, це ми розуміємо, що так сформована система в Україні, особливо якщо ми говоримо про мобілізацію і про можливості порішати, що саме так це сформовано і це працює. Добре, що затримали, добре, що вичислили. Знову ж таки, це зробила Служба безпеки України. Ну, чесно кажучи, Д Б Р трошки провтикали. Да? Ну, ну, це ж їхня парафія, а не СБУшників. Ну, але тим не менше, нема різниці, хто там буде отримувати медалі, я це вітаю, тому що, в принципі, це питання корупційних злочинів, це питання чиновників, це питання людей, які сидять в тилу. І це треба, звичайно, показувати суспільству. Взагалі, останнім часом наші силовики досить серйозно активізувалися. Я хочу сказати, що нещодавно ми бачили їхні походи по тим чи іншим чиновникам. Ну, відверто кажучи, мене це радувало, я вже казав, нехай цей тиждень не закінчується ніколи. Бо щодня ми чули звіти, як не С Б У, то Д Б Р і так далі. Що стосується корупції в тилових е- ситуаціях, то я вважаю, що це дуже позитивний сигнал. Ну і давайте говорити відверто, ну владі ж треба показати результати. Ну весна пройшла, сажати будемо. Ну пам'ятаєте, всі ці гасла, і вони реально знають, що від цього залежать і їхні рейтинги. Тому рейтингозалежність Зеленського, нарцисизм нашої влади якраз таки може зіграти тут на руку Україні в контексті от таких от речей. Хоча я переживаю, щоб під шумок разом з такими речами не почали розправлятися з військовими тільки для того, щоб дискредитувати З С У, бо ж нас же ж, як, довіра до З С У дев'яносто чотири відсотки. Ну, ну хто може ще позмагатися? Ну ще церква, і то не, не, не будь-яка, да? Я зараз так фігурально висловлююся, але ще раз, ну, то есть такої, там найбільший відсоток вподобайок громадян України. І влада хоче його перетягнути на себе, це логічно, давайте говорити, ну, цинічно, як політтехнологи говорять, да? Я не політтехнолог, я тільки вчусь, але тим не менше, ну, влада буде це робити, а ми будемо казати, окей, головне, щоб не було, як то, перегибів на містах, щоб оці от сталінські методи, системи тисячі порізів, де під шумок можна завалити навіть і тіло великого З С У, ну, в контексті його довіри до, до, до цієї структури, то це треба дуже бути уважними. Ну і давайте ще раз, буквально декілька тез. У нас же ж Д Б Р – це ж все ж герої Івано-Франківського, е, Ужгородського котла під час бойових дій. А яким чином вони будуть давати оцінку е, отим от паперовим журнальним історіям, які сьогодні є взагалі в З С У? Тому питання психіатра я би клав би на одну шальку терезів, це питання корупції, це дуже гарна історія. А питання вчорашніх походів Д Б Р до генералів і полковників, ну що я можу сказати? Дуже коротко, одне речення буквально.
Хтось має нести відповідальність за операції вперед-вперед, любою ціною. Хтось має нести відповідальність за утримання посадки замість утримання серйозної позиції і береження піхоти. Правда. Але з другої сторони, я ж дивлюсь, по кому пішли. Пішли по Т Р О. Тобто оцей комбат Т Р О, який нібито, ми, ми про цю історію вже з вами колись говорили, просто зараз трішки люди призабулися, який нібито не організував оборону і так далі. Звичайно, він міг, ТРОшна батальйон міг організувати серйозну оборону, маючи три волонтерських джипи, два автомати. Ну, я зараз це знову ж таки говорю так, згущуючи фарби, але давайте говорити відверто. Комплектація і можливості Т Р О на сьогоднішній день – це остаточний принцип, знаєте, типа, що, ну, типа, я, я, я дуже добре пригадую, на тобі кулемети «Максим». Мені говорили, коли я був комбатом. Бери, получай кулемети «Максим». Ну як можна воювати з кулеметами «Максим» проти сьогоднішньої озброєної російської армії? Розумієте, тому я от за це переживаю, щоб не було таких от перегибів задля дискредитації Зе Се У. І будуть нам розповідати, що ми не так воювали. А хто буде розповідати? Ну, герої Франківського котла, Де Бе Ер, Орли Татарова.